Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як реалізовано гейміфікацію рекрутингу в CleverStaff. Ми вважаємо дуже важливим заохочувати рекрутерів за виконану роботу, відзначати маленькі та великі досягнення, нагороджувати за успіхи та привносити дух змагання між фахівцями компанії. Зараз ми розглянемо, як це реалізовано в CleverStaff. У меню досягнення є три вкладки: Результати, Моя колекція, Мої нагороди. Також є короткий гайд-опис, як працюють досягнення та повідомлення. Давайте почнемо знайомство з повідомлень. Отже, у правій частині екрану є відповідна стрілочка, і натиснувши на неї, ми бачимо повідомлення про досягнення. Якщо у нас є свіжі повідомлення, то біля стрілочки стоятиме знак оклику. За замовчуванням повідомлення приходять двадцять першого числа, для того, щоб користувач мав час і можливість вплинути на результати. Наступний пункт, з яким ми також ознайомимося, це короткий гайд, як працюють досягнення. Отже, система оцінює вакансію залежно від кількості вимог як просту, середньої складності або складну. Кожен перехід кандидата на наступний етап дає очки досвіду. За роботу над вакансією ви отримуєте очки досвіду. Вони, відповідно, підвищують ваш рівень, а він, у свою чергу, збільшує шанс знайти рідкісне каміння. Також ви отримуєте каміння у момент закриття вакансії. Кількість каменів визначається складністю вакансії та проведеними співбесідами кандидатів. Ви можете отримати каміння як за закриття вакансій, так і за здобуття різних досягнень. Кожне здобуття партії каменів – це свого роду лотерея. Серед випадкового набору каміння можуть відшукатися камені різного виду і розміру. Усього п'ять видів каміння в п'яти розмірах. І чим вищий рівень користувача, тим вищий шанс знайти більші камені. Тепер перейдемо до розділу «Результати». Це насправді дошка досягнень. Верхній рядок – це інформація про вас. У моєму випадку я бачу своє ім'я, прізвище, рівень. Крім цього, я можу подивитись, скільки каменів я зібрав за місяць, квартал і рік. Всі надписи є активними, не соромтеся натискати. Правіше, мої найкращі результати також за місяць, квартал і рік. Наступний рядок – це результати порівняно з колегами. І тут також можна порівняти результати за різний час, наприклад, по кварталу та за рік. Вкладка «Моя колекція» – це скарбничка, де можна подивитись на свої досягнення, а також розподілити камені, якщо є нерозподілені.
Ми вже говорили, що можна отримувати каміння не лише через дії з вакансіями. Вкладка «Мої нагороди» показує саме ці досягнення та прогрес їх виконання. Крім усього іншого, саме в розділі «Досягнення» ми заклали і процес знайомства та використання різних функцій системи CleverStaff. Тут можна побачити, скільки разів ви скористалися тими чи іншими функціями, а також побачити ті функції, якими ще не користувалися жодного разу. Друзі, сподіваємося, що це відео було корисним для ознайомлення з нашою системою. Якщо у вас виникатимуть питання, ви завжди можете зв'язатись з нашою службою технічної підтримки.